То есть сначала ты, сначала ты мягкий. Мне не надо, чтобы писаться. Что вы с собой берете?
Каталки.
Какие?
Э, ну,
Все, все взяли? Раз, два, три. Опускаем нежно.
Есть?
И нежно, уверенно.
Поехали.
Опа, на рахунок три. Раз, два. Готово? Я взял. Стой, подожди. На рахунок три. Раз, два, три. Держишь? Сейчас, чуть-чуть. Так, есть.
Вот такая дребедень целый день.
Что такое каждый день?
Ну, не каждый, но бывает. Ну, вот такое прям <laughs> впервые. Дехто каже, що я супергерой, однак я так не вважаю, <laughs> якщо чесно. Я проста людина з мріями, з бажаннями, з якимись планами на майбутнє. Я називаю нас воїнами Червоної гвардії. На даний момент я являюся працівником і волонтером Червоного Хреста України, а також стою в складі загонів швидкого реагування. Ми допомагаємо у транспортуванні людям маломобільним. Ми доставляємо або додому, або з лікарні додому. Доводилося і спускати з п'ятнадцятого поверху, і піднімати на п'ятнадцятий поверх пішки. Доброго ранку. Вже сто років в студії не була. Можна щось записати? Так? Дякую. Да. Ностальгія. Як давно це було? Усіх вітаю на наших радіохвилях. Погода зранку трішечки не радує, однак ви пам'ятайте, що після дощу завжди йде веселка. З вами на одній хвилі я, Варя Волкова. Далі на нас чекає дуже багато хорошого, тому не перемикайтеся. Згадуються флешбеки в голові і так, це були хороші часи.
На радіо я пропрацювала близько п'яти років. Це була мрія, і я вже ось, я тут, я там, де я маю бути. І коли такі мрії розбиваються, і тобі тридцять років, масштабна війна, ти сидиш з дитиною, ти розумієш, що навіть дитині ти не можеш нічого дати. Що ж робити, а виїжджати, а не виїжджати, а якщо я вийду, а що буде там? Це був один із таких страхів, що я просто, окрім там радіо і там якихось мінімальних навичків, я просто нічого не вмію. Я почала допомагати переселенцям з речами. Тобто я збирала речі, які люди віддають, і я брала, перебирала і передавала вже далі. І мене один знайомий познайомив саме з Вишгородським відділенням Червоного Хреста. Я пройшла підготовчі курси з першої допомоги, отримала сертифікат, і після чого мені командир запитав: так ти ж з нами? Ні, можна? <laughs> І от я влітку буде рік, як я вже знаходжуся в Вишгородському саме відділенні. Та.
Окей, <clears throat> хорошо. Покажи мені долоньку, яку ти ставиш. Що ти ставиш? Яку частину? Ні, мені покажи, да, став.
Це.
Ручку.
На даний момент моє офіційне місце роботи.
Варя прекрасна дівчинка, нас познайомив наш спільний знайомий. Почали спілкуватися, вона якраз шукала, де себе знайти, хапає все на льоту, все вчить, все розуміє, все робить. Ну, така гіпервідповідальна, я б сказав.
Наклейте електроди згідно інструкції.
Стоп. По цьому понятно. Хорошо. Складаємо, виключаємо.
Сказати, що страшно було змінювати профіль, я змінила його на щось наближене до того, що всередині. Однак зараз у мене робота не те, щоб мрія, однак я відчуваю, що я на тому місці. Ще речей там повідкладала для годування стілець. Передали сусіди мої. Ні, ти ж, ми не заїжджали нікуди. Ми тут ночуємо саме в цій кімнаті в основному, ну, тут більш-менш тепло було взимку. Тут наша така міні-столова. Робочий день починається по-різному. Офіційно з десятої години ранку до четвертої. Буває таке, що так залишаємося тут ночувати, чергувати. Ну, я називаю це другим домом. Це ж Пуля, наш кіт-волонтер. До нього приходить дуже багато людей, дітей. Він поки ще не виїжджав з нами на бойові завдання, ну, я сподіваюся, що не доведеться.
Смотри, вот, смотри сюда.
Я не можу сидіти на місці. У мирний час, у військовий час, неважливо, мені головне щось робити. Для того, щоб мати можливість жити і мріяти, як, як ми це робили до початку повномасштабного вторгнення.
З початку двадцять четвертого лютого нас дуже часто плутають з представниками Міжнародного комітету, але це інша організація. Ми керуємося одними і тими самими принципами, але у нас трошечки різні завдання. Ми не можемо вести переговори з приводу обміну, наприклад, полоненими, тому що це не є наші повноваження. Це повноваження Міжнародного комітету. Вони цим займаються. Червоний Хрест України – це найбільша гуманітарна організація на території нашої держави, основною метою якої є допомога людям та, скажімо так, поліпшення їх життя.
Віра Сергіївна, доброго дня.
Добрий день.
Ваш.
Ідіть, ручки, заходьте, заходьте. Спасибо. Чекай, моя куколка, чекай, чекай, моя.
Боже, ви що?
Візьміть, візьміть, ручки, візьміть.
Боже.
Спасибо вам.
Дякую.
Не виходите вже на вулицю, ні?
Бережіть себе.
Да?
Провулок чотири.
Это пять.
Он, я бачу.
А нам куда? Четыре?
От так, все.
А мы проехали?
Так, все. Ти давай на, роз, на розворіт, бо там хочу проїхати. Я... Не бійтеся, не бійтеся. Вадим Павлович! Ой, чи... Ой, я боюся зламати, вибачте, доброго дня.
Добрий день.
Все.
Новий ще пода.
Пакетик вам, так. Куди поставити, кажіть?
Да, Максимовича.
Все. Все. Так, і вам дякую, гарного дня.
На Сході у нас є база в Слов'янську, є е, така організація «Лікарі без кордонів». Ми співпрацюємо на Сході з ними. Вони забирають саме маломобільних або е, людей, яким потрібна медична допомога, і ми довозимо людей до них. І люди просто не можуть виїхати, їм нікуди їхати, або ну, немає фінансів, банально. Коли ти туди їдеш, ти знаєш, що може бути будь-що, ти готовий до цього морально. Мій власний офіс – це машина. Для мене іноді вона заміняє і дім, і офіс. У мене там завжди і бронежилет, і каска, і рюкзак першої допомоги. Ну, тобто це от все, що має бути з собою, і одяг перевдягнутися, і куртка, або жилетка, тобто, ну, от все там.
Із таких талісманів у мене є такий браслет. Його мені подарував командир, коли я поїхала вперше на ротацію. І от тепер він завжди зі мною. Привіт! Привіт! Що ти в садочку робила? Розкажи. Коли сидиш на сході, тобі надсилають ці відео, як вона їсть, як вона веде себе в садочку. Вона мене обніме, і десь всередині ти починаєш себе гризти за те, що ти все це пропускаєш. Що, будеш медиком, як мама? Мені хочеться, щоб коли моя малеча виросла, коли вона мене запитала: мама, що ти робила у час повномасштабної війни, щоб я їй не відповіла словами, що так, дивилася з тобою мультфільми. Я розкажу їй, що ми робили, чим ми займалися, що так я була на Сході, що ми допомагали тут, і щоб вона своїм однокласницям або своїм, да, <laughs> розказувала про мене із високо піднятою головою.
Настенька, йди будемо чайок пити. Давай.
Да.
О, дивись. Ти прибери хоч одну тарілочку.
Хлібчик бери. Давай. Доця, мама, рідні, друзі, усі, хто переживає за мене тут в Києві, це для мене це не просто обереги, це мої такі якорі, напевно, тут, які змушують мене повертатися, яких я дуже люблю, за яких я переживаю там не менше, ніж вони за мене тут. Бо тут от є найдорожче те, що мене прям тримає-тримає.
Розказуй, що в тебе, де в тебе, як пройшла твоя ротація.
Ще не пройшла, ще не пройшла.
Ротація, де ти була, що ти бачила, там стріляли, не стріляли, бахкало.
<laughs> Не стріляла. Та спокійно.
Дуже страшно. Ну, ви знаєте, я думаю, що не мала, то вона б пішла в військове. Зупиняє донька, що вона така маленька і ще треба з нею бути. Наче обнімалися. Знаючи характер моєї доньки, я ніколи не сумнівалась в тому, що почалася війна і вона піде в якусь організацію, яка зв'язана з тим всім.
Я тебе дуже-дуже люблю.
Вона просто не могла сидіти на місці. Було мені важко, коли вона сказала, що їде на ротацію. Для мене перша ротація була дуже важка. Я дуже переживала, думала, я не можу в неї того забрати. То її життя. І вона в мене така. Вона не може інакше.
Ми зараз будемо збиратися на виїзд. У нас тут багато шафок, у кожного своя. У мене найбільше, іноді у мене їх чотири. Це моя аптечка, як завжди, вона завжди зі мною. У нас обов'язковий виїзд з касками, це обов'язковий захист і наші бронежилети досить важкі, до них треба звикнути. О, давно його не вдягала. Працюємо по повній. І іноді треба пролізти у такі місця, куди в броніку ти не пролізеш, знак, без нього працювати не можна. Ну. З початком повномасштабного вторгнення то серце рвалося допомагати, серце рвалося і в тому числі в З С У, однак так, з того, що в мене є маленька донечка, я туди не пішла. І е, таким чином я, можна сказати, і якби служу <laughs> народу України, просто трішечки по-іншому.